В зв'язку з тим, щоб можна було створити всім рівні умови учасникам тестування, з ініціативи Міністерства освіти та Українського центру оцінювання в процедурі тестування дві тисячі тринадцятого року була передбачена технологічна перерва для того, щоб можна було перевірити абітурієнтів на наявність технічних засобів зв'язку. Зрозуміло, що це було вперше, всі хвилювалися, яка буде реакція безпосередньо самих абітурієнтів на цю процедуру, але в Житомирській області у нас все пройшло доволі прозоро, спокійно, діти віднеслися з розумінням до даної процедури. І через те, що, мабуть, все-таки в нашій області через засоби масової інформації дана робота була проведена завчасно, абітурієнти залишали мобільні телефони в відведених місцях або взагалі не брали з собою. І на відміну від інших областей, в яких виявлені були під час такої процедури мобільні телефони, Житомирська область не мала жодного такого випадку. Хотіла ще раз наголосити абітурієнтам дві тисячі тринадцятого року, що йдучи на пункти тестування, візьміть, будь ласка, з собою обов'язково паспорт або документ, який засвідчує особу, це має бути оригінал, тому що ксерокопії не дозволяються. Сертифікат – це обов'язковий документ, без якого теж не пропускають на пункт тестування, і запрошення, в якому вказана адреса пункту тестування. Можна з собою брати невеличку бутилочку води, обов'язково дві ручки чорного кольору. Завчасно з'являтися на пункти тестування. Пропуск на пункти тестування розпочинається о десятій п'ятнадцять. Об десятій п'ятдесят п'ять закриваються двері уже пунктів тестування, тому практично пропускна система завершується. Роботу розпочинають абітурієнти об одинадцятій нуль нуль.